Півник і двоє мишенят. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят круть та верть. І півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник досвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть. Став гукати півник. А гляньте ну що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть Коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? питається півник. Не я, отказує одне мишеня. І не я. каже друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок. Та й знов гукає. Гей, круть. Гей, верть. А гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята й кажуть Треба зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? питає півник. Не я. гукає круть. І не я. гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть. Гей, верть. Я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку. Вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? питає півник. А мишенята й знов своє. Не я. пищить круть. І не я пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають. Пісень співають, танцюють. Аж ось іспеклися пиріжки, повиймав, як півник, виклав на столі, а мишенята вже тут, як тут. І гукати їх не треба. Ох, є голодний я. каже круть. А я який голодний. каже верть, та й посідали до столу. А півники каже Стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти. вже тихіше відказують круті з вертем. А тісто, хто місив, піч витопив. Пиріжків напік. Ти вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?